Лють нунчаків!
Після цієї перемоги лише кілька боїв віддаляють Чакса від фіналу відбірних змагань до Чемпіонської ліги Акедо, де змагаються найвидатніші гравці.
Через кілька тижнів там будемо ми.
І Ворд, один з кандидатів до ліги, демонструє міць свого велетня Тонка, що якимсь чином випередив усіх воїнів Акедо.
Як я і обіцяв весь тиждень, якщо я виграю цей бій, переможне паті у мене на хаті.
А як я обіцяв вам весь тиждень, ми зіпсуємо Ворду його переможне паті.
О, так! Кабнет вирує чутками про таємного музичного гостя Синтфайра.
А, точно не мій джем. Зацініть мого нового воїна Панкчера.
Раз, два, раз, два, три!
Оце хардкор!
Йдеться не про музику! Треба дізнатися, де Ворд узяв велетня. Ходімо! А, Кап, як тобі?
Ха! Слава кабнету відчиняє будь-які двері.
Привітаймо аплодисментами сьогоднішнього таємного хедлайнера! Єдиний і неповторний Деміен Ворд!
Ворд? Він хедлайнер?
Танцювати усім! Негайно! Бо інакше! Суперзірка ти! І тебе вітають всі! Та хто б тебе любив, якби ти не платив?
Що? Він не дізнається, що це кричу я.
Що ви тут робите? Не танцюйте!
М?
То ви прийшли слухати музику?
Бле.
А хочете концерт? Монетку вгору, лише музичні бійці.
Згода! Панкчер – повелитель гітари. Дедбред був ударником, тепер зомбі, а Батігохвіст видає баси, як рок-зірка.
Хм, невже? Що ж, скріншот повінця завантажений ритмами. Гіперлок у попенлок просто бестія. І ніхто не робить біт-клівер ліпше за силорога.
Погнали!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ой, сподіваюся, ти любиш пірнати у натовп!
Удар розкол! Удар розкол!
Обережно, Бріє! Переможець цього раунду виграє матч!
Супер, мега, ультра класний однорогий блін!
М. Хм.
А? Силоріг!
Якщо ти неуважний, ти не музикант.
Удар розкол!
Так.
Не може бути! Я мав перемогти! Ви не підете звідси без матчу реваншу!
Панк вжаримо!
Є! Трясся! Я ніби знову на сейшені! Руки вище, народ!
Це було дуже круто!
Так, але ми нічого не дізналися про велетів. Коли дійде до відбірних змагань, у нас будуть проблеми.
Так, та принаймні не довелося довго слухати бридкої вард-музики.
Капець!
Гітарне соло!